Людей нецікавих немає, в природі таких не буває. Їх долі, як долі любої з планет, не схожі собою якоюсь прикмет. Це тет-а-тет з Юліаною ТЕТ. Давайте проведемо цей вечір разом.
Він з дитинства відзначався кмітливістю, втім був дуже непосидючим хлопчиком. Його активність почала проявлятися ще у школі. Закінчив Сарненську середню школу номер 5 зі срібною медаллю, адже попри всі п'ятірки поведінку мав не зразкову. У старших класах серйозно почав вивчати фізику та навіть зайняв третє місце на обласній олімпіаді з фізики серед учнів 9 класів. Паралельно активно займався спортом, 4 роки віддав улюбленому баскетболу. Пристрасть до спорту в нього лишилась і досі. Вже 5 років серйозно займається велоспортом. У 1996 році закінчив факультет міжнародні економічні відносини у Львівському торговельно-економічному інституті і одразу ж після навчання потрапив на роботу до фінансового управління Сарненської РДА. Згодом чиновницькі кабінети замінив на власний бізнес у Сарнах, а після переїзду до Рівного взявся за активну громадську діяльність.
Сьогодні у нас нетиповий тет-а-тет. Гра в більярд – один з найулюбленіших видів відпочинку нашого гостя. І тому, щоб розмова була відвертішою про особисте, ми розіграємо партію у цю гру. Сьогодні у нас в гостях голова громадської організації «Громадський контроль» Дмитро Якимець. Добрий вечір, Дім.
Добрий вечір, Юліана.
Сьогодні граємо в більярд. Давай розпочнемо, та? Розкажеш мені секрети, бо я не дуже хороший гравець саме в російський більярд.
Насправді секретів практично немає. Треба завжди мати на увазі, що шари летять завжди по геометричним правилам, ну і по фізичним, звісно річ. Ось. Але найголовніше, що він дає можливість спокійно, нормально спілкуватися, випити кухоль пива з друзями, чи кави, чи будь-що, але ну, гра цікава, як на мене.
Ну, я чула, що
Розбивається так само, як і скрізь, як і в американському, так і в російському так званому.
ти, до речі, хороший гравець в більярд?
Ні, насправді я граю як звичайний аматор, просто вона мені подобається, ця гра.
Ну, тут як вибрати ракурс, да? От якщо...
Ну, треба обирати там, де найбільш вирогідно, що після удара по другому шару він попаде в лузу.
Угу.
Там, де вони найбільш прямо стоять, найбільш спокійно. От, наприклад, я би тобі запропонував цей варіант спробувати вдарити на середню лузу, щоб оцим шаром попасти в третій і щоб третій відлетів на середню.
Угу. Ну, давай спробуємо. Я наскільки знаю, що більярд – це все-таки скоріше більш чоловіча гра.
Ніж жіноча, як ти гадаєш? Чи...
Воно так вважається, але тим не менше я зустрічав дуже багато дівчат, які грають так, що дуже багатьом чоловікам навіть і не снилося.
Ну, майже. Угу.
Тому я думаю, що це все-таки така гра широка.
Тут, мені здається, скоріше стратегія, так, відіграє роль. Ну, тобто, розробка стратегії.
Так, стратегія, десь досвід, да. А десь, ну я так думаю, що все-таки в основі основ лежить оце от бачення стола, як, куди після удара полетить той чи інший шар. Я думаю, це є основою. О, бачите, як в мене файно вийшло.
Ну, 1-0.
Якщо я забив, да, значить я маю знову бити.
<laughs> Ти розпочав. Угу.
Ось. Ну, приблизно по такому ж самому принципу шукаємо, де у нас стоїть вирогідний шар.
Ти, до речі, наскільки любиш стратегічні ігри? Ну, не враховуючи більярд. Там, де можна прораховувати щось.
Якщо ми кажемо про комп'ютер, я взагалі не граю в стратегії. Не знаю чому.
Угу.
Може тому, що вони забирають забагато часу. Може тому, що вони дуже-дуже в часі такі розтягнуті і вони, по суті, тримають тебе. Я колись пробував, ну, але насправді ти вже навіть поза грою реально думаєш, що слухай, ага, у мене зараз там натікає стільки-то грошей, і я там зможу собі там військо там, чи футбольну команду докупити.
Угу.
І гра має своє продовження там, може, місяцями. Ну, це, мені здається, трохи забарзо.
Ну, а як от з приводу, можу я вдарити, але мені буде незручно, так?
Так.
Якщо буду двома бити, один можу зачепити, так?
Ну да, треба дивитися ще так, щоб не чіпляло.
Якщо я спробую
Можна знову спробувати на середню. Вони стоять близько один до одного, тому більш-менш легко буде цілитися.
вибрати. Ну, а як от з приводу прораховувати і розроблювати стратегію свого життя? От ти міг би сказати, ким ти бачиш себе через 5-10 років?
Ну, це зовсім інакше. Планування життя, да, ну це забагато. Хоча, звичайно, о, дивись, майже попала. Хоча, звичайно, це робити треба. І там море є банальних збитих фраз, що солдат поганий, який не хоче стати генералом і тому подібне. Але тим не менше, коли плануєш своє життя на 2 години вперед, на добу, на місяць, на рік, тоді результативність значно росте. Абсолютно росте. Десь коли бувають такі моменти, коли вибиває тебе там чи то хвороба, чи то якісь там несподівані речі, і ти вже йдеш не за планом, який побудував. Ну все, це абсолютно все змінюється, і ти реально не встигаєш зробити там і 10% того, що там, наприклад, ти міг би зробити, маючи чіткий план.
Ну, а якщо мова йде про роки, от в глобальному сенсі, ким ти бачиш себе через 5 років, скажімо так?
Через 5 років. Що через рік, що через 5, що через 10 років я себе бачу в першу чергу там, Де щось можна зробити корисне. Може, це трохи пафосно звучить, але тим не менше, якщо казати чесно, хочеться робити якісь речі, хочеться залишити по собі слід в історії, нехай навіть це так прозвучить. Але, чесно кажучи, цього хочеться, тому що, ну, мені здається, що саме завдяки таким речам можна щось змінювати, там і країну, і місто, і будинок свій, і під'їзд, і, ну, будь-що по такому алгоритму.
Угу. Чим ти зараз от займаєшся, крім активної громадської діяльності? Я думаю, і глядачі Рівне 1, і багато в Рівному вже знають тебе як реально дуже активного громадського діяча, який займається реальними справами, який дійсно спілкується чи не щодня з людьми. Чим ще зараз займаєшся в житті?
Насправді в громадській організації, ну, це левова частка, 90% такого продуктивного робочого часу йде саме на це. Тому можна сказати, що по суті справи це моя сьогоднішня основна робота. Це беззаперечно. Ось. Окрім того, що все, що решта, ну, це десь там до дозвілля можна віднести.
Угу. Тобто ти абсолютно зосередився поки що на цій діяльності, так?
Тобто цим, так, на сьогоднішній день так і є. Останній вже, от, до речі, невдовзі буде рік, як перший раз вийшла в ефір наша передача «Громадський контроль». І цей рік, ну, можна сказати, що це так.
Щоб до річниці, так. Ну, ти сам Сарн, так? Я от все, я спілкуюся з тобою, все вираховую.
Да, я народився.
Я можу спробувати от 14 по 7 вдарити, чи це нереально?
Можна спробувати, дуже важко, але пробувати завжди треба.
Ну, ми не шукаємо легких шляхів. Можемо спробувати, я думаю. Бо, чесно кажучи, в мене не зовсім було з геометрією, тому я думаю, що я би не справилась. Давай якийсь такий гарний.
О, і я тоді відповідаю, пробую, от тут непогано шар став.
І ти, то я тобі підставила <laughs> шар якраз туди, куди треба.
Так. Ну, це не зовсім підстава, ну, але ж тим не менше, ліпше, ніж нічого. От бач, не завжди ж.
Ну, ти сам Сарн, да, повертаючись до розмови, пам'ятаю, ну, то свій час ти довго мав розважальний заклад в Сарнах, та, Альфа, дискотека і кафе, та, тобто там і воно вдень працювало, і ввечері.
Так.
Ну, чому, ну, ти продав бізнес, я правильно розумію?
Да, але крім того, що було громадське харчування, ще була нерухомість, яка здавалась в оренду, ще був магазин, ще там склади були. Ну, було дуже багато зв'язано ще й з нерухомістю. Да. І продано на сьогоднішній день абсолютно все.
Чому? Ну, якщо це не комерційна таємниця, що?
Чому? Ні, це не комерційна таємниця. По-перше, були важкі часи. Продавалося все в 11-му, в 12-му роках.
Ну, якраз після кризової.
І в ті часи щось продати, ну, це насправді був успіх. А тим більше, що по тим тенденціям, які починалися, відношення влади до бізнесу, вірніше, там вони вже практично були в апогеї своєму, то тоді краще було нічого не мати, аніж бути бізнесменом абсолютно залежним від того, що там хтось тобі скаже.
Що відбувається, так.
Да. Насправді це дуже важко. 15 років, в принципі, я займався бізнесом, і я знаю, наскільки всі люди, хто займається підприємницькою діяльністю, залежні від влади. Дуже велика надія, що зараз це зміниться.
Ти, до речі, не ображаєшся, коли тебе Поліщуком називають? Бо я знаю, що багатьох...
Ні, навпаки.
Я можу спробувати 12-м вдарити?
Ну, це взагалі без шансу.
Чи це неправильно, так?
Да, ліпше би пробувати отак би я запропонував. Середня луза взагалі вважається легша для забиття, тому що вона, якщо навіть візуально подивитися, навіть трошки ширша і немає цього звуження, тому так трошки легше.
Угу. Спробувати червоний, так? То не ображаєшся, так?
Ні, навпаки, я горжуся, що я народився, свідоме життя провів в Сарнах. Я вважаю, що це прекрасний край, який народив дуже багато талановитих людей. А взагалі, коли хтось, от я зустрічався з таким моментом в Рівному, коли от є така тенденція, вона мені не зрозуміла, все, що за Олександрією, там вже Полісся.
Так.
То, чесно кажучи, люди, які можуть не сприймати чуже, мати таку якусь ксенофобію на рівні однієї області, їх можна тільки пошкодувати. Тут навіть в цілій країні ми не можемо і не маємо права казати, ти звідти чи звідти, да? Тому що основне, що ти робиш і як ти це робиш, а не те, звідки ти.
Чи є у вас якісь, можливо, особливі сімейні традиції? Якісь святкування особливі або щось на кшталт цього?
Сімейні традиції, ну, взагалі, от сім'я, ну, це, знаєте, таке трошки для мене інтимне. Ось. Тому я намагаюсь дуже багато часу саме цьому приділяти. Щодо свят і традицій, у нас традиції є такі, щоб кожне можливе свято проводили разом. От. Сьогодні людям дуже того бракує. Спілкуватися, навмисно вимикати телевізор, відкидати в сторону там якісь гаджети і так далі. Щось просто посидіти, поговорити, десь там на подвір'ї в м'яч пограти. І воно, ну, абсолютно колосальний ефект має.
Давай спробуй мені відповісти. Як тобі живеться в жіночому царстві? Ну, я уявляю, дружина, двоє донечок.
Та файно!
Ти суворий батько, та? Чи більш демократичний і лояльний до дівчат?
Я дуже стараюся бути надзвичайно демократичним, але мені це дуже рідко вдається.
Ну, тобто, я розумію, балуєш, да, донечок, балуєш?
Так, стараюсь.
Якого віку донечки?
Старшій доці 14 років, а меншій 5, 5,5.
О, то вже якраз тут така, ну, є трошки різниця між дітьми, так?
Да, різниця є.
Тобто старша фактично допомагає виховувати вже молодшу, наскільки я розумію.
Ой, дуже допомагає, надзвичайно.
Вони схожі за характерами?
Це.
Чи різні?
Ну, навпаки, не дуже. Старша доця більше подібна до мене, а менша більше до дружини. І навіть називали старшу дочку на честь моєї мами Олена, а меншу на честь моєї дружини мами Людмила. Але називаємо так в сім'ї її Міла.
Угу. У вас велика родина? Ну, тобто, от, враховуючи батьків, твоїх, дружини, брати, сестри, наскільки от на сімейних святах збираються?
Ну, так, збирається. У мене є рідна сестра, у моєї дружини є рідний брат, у дружини батьки, обоє, слава Богу, живі, здорові. В мене мама тільки ось. Ну і так намагаємося підтримувати, як мінімум в такому форматі. Але коли нормальне свято, то ще долучаються інші родичі, сестри, двоюрідні родичі, там, дядьки, тітки і так далі.
Я уявляю, величезна така родина збирається.
Так.
Як часто даруєш дружині квіти?
Дуже рідко.
Дуже рідко. Ну, це не зовсім чемно. <laughs> Чому?
Ну, я намагаюся трошки інакше. Не те, що показувати, можливо, проявляти там якісь свої відчуття.
Ну, як, наприклад?
А квіти...
Як по-твоєму можна проявити?
Ну, квіти, насправді, як на мене, чому я так роблю? Тому що вони дуже часто багатьма людьми вже в тривіальність перетворили.
Ну, це так.
Оцей сам процес дарування.
Особливо троянди. Особливо троянди.
Так, так.
Ще якби формату там польові квіти, наприклад, та? От коли дійсно якісь такі оригінальні роблять.
Ну, власне. Тому якщо і даруються квіти, ну, то вони дуже рідко, але тим не менше тоді це якраз так, як має бути.
Ну,
От дуже файно шар став, можна його пробувати забити.
ти просто добити?
Так.
15-м?
Так.
То це далеко.
Ні, нормально.
<laughs> Я не знаю, чи я...
Головне в лівий край того попасти.
В лівий, так? Тобто можна не сильно бити, да? Бо він може не попасти в лузу.
Угу.
Ну, ти згадав, що намагаєшся якось по-іншому проявляти. От як саме? От якісь божевільні вчинки можеш згадати заради дружини?
Я їх можу згадати дуже багато, але я не буду про них розказувати.
Ну, якісь найцікавіші, на твій думку.
Я казав, це трошки інтимне, це моя сім'я, я так намагаюся все те, що в мене відбувається, нехай воно буде таке моє, перепрошую.
Угу. Ну, можливо, хоча б історію знайомства можеш розказати? Як?
Історія знайомства та моя дружина теж із Сарн, насправді місто невелике і ну, там неможливо не знати людей, які більш-менш твого віку. Ось. І досить так все без особливого пафосу. Знайомство було там на дискотеці, таке перше. Ось. Ну і так.
Ти танцював чи вона танцювала?
Ну, молодь завжди танцює.
<laughs> Ти любиш, до речі, танцювати? Ти можеш добити його, до речі, я не справилась.
Люблю. Люблю у вузькому кругу люблю.
Ага, щоб ніхто не бачив, так, як справжній чоловік.
Тільки тоді, коли я буду його бити здалеку, бо взагалі-то такі шари, як правило, виставляються, але щоб нам трошечки пришвидшити, то ми це правило переступимо.
Угу.
А здалеку для того, щоб трошки ускладнити собі. О, не так все легко.
Бачиш, ти його не добив.
Y yo te siento temblar contra mí como una luna en el agua.
Балуєш дружину, наприклад, кавою зранку?
Пробую то робити.
Пробуєш каву готувати чи пробуєш балувати?
Так. Але, ну, напевно, через те, що каву я практично не п'ю, я до неї просто прохолодно відношуся, мені ліпше чай. То тому декілька моїх спроб зробити для дружини файну каву, на жаль, не увінчалися успіхом. Вона так коректно її допивала, але потім, дивлюсь, за годинку варила собі по-своєму.
Ну, але у вас, я думаю, відверті, да, стосунки, коли, ну, вона може сказати тобі, коли їй щось не подобається.
Так.
Чи все-таки, от, як ви, до речі, такі гострі кути обходите?
Тільки розмовою і намагаємося, всі зусилля завжди направлені на те, щоб до тих гострих кутів навіть не дійшло. Стараємося то все на початках зупиняти, влаштовувати і так далі.
Чудовий удар. <laughs>
Тому що як тільки воно зайде вже задалеко, то тоді важче з того виходити.
Ну, добре, давай каву не вмієш поки що готувати, а в принципі готувати. Щось готуєш?
Так, я люблю готувати.
Ну, давай, коронну страву.
Особливо ті такі тривіальні чоловічі страви з м'яса, очевидно.
Омлет і яєчня.
Ні, омлет яєчня якраз ні.
<laughs> Ну, по-моєму, це суто чудо.
Шашлик, гальонка, картопля печена на мангалі.
Ага, м'ясо.
У нас у дворі є мангал. І, ну,
У вас власний будинок, так? От я навіть не попадаю.
так, ми живемо у власному будинку.
Тут у Рівному.
Так, у Рівному я побудував будинок, і ми як тільки переїхали в Рівне, ми спочатку поселилися на зйомну хату зразу. Зняли будинок на Червоних Горах, там жили. І ну, це відбулося, власне, після того, коли купили ділянку земельну.
Угу.
Ось. І весь цей час будувалося, і, от, в принципі, наприкінці 13-го року ми переїхали вже в новий будинок.
Угу.
Економічну освіту Дмитро Якимець використав з користю, відкрив свій бізнес у Сарнах. З 1998 по 2013 рік Дмитро займався підприємницькою діяльністю у різних сферах – і громадського харчування, і торгівлі, і нерухомості. Нині Дмитро живе з дружиною та двома донечками у Рівному. Старша донька – школярка, їй 14, молодша – п'ятирічна, ходить до садочка.
Примітно, що обидві дочки названі в честь обох бабусь – Олена та Людмила. Останні 5 років Дмитро Якимець всерйоз займається велоспортом. У 2011-му він разом з друзями-сарненчанами подолав на велосипедах дорогу з Сарн до Рівного. Старт відбувся на Сарненському меморіалі солдатської слави, а фініш на пагорбі слави обласного центру. На велосипедах вони проїхали зараз немало небагато сотню кілометрів. Водночас відвідували пам'ятні місця у Немовичах, Костополі та Олександрії. З переїздом до Рівного життя Дмитро повністю зосередив на громадській діяльності. Вже більше року він очолює громадську організацію «Рівненський громадський контроль». Дмитро також бере активну участь у зборі коштів для рівненських військових, що перебувають нині у зоні АТО.
Давай поговоримо про матеріальні речі. От, мені здається, вони дуже, ну, яскраво характеризують людей. Що для тебе є розкішшю? На даний момент, так.
Розкіш. Розкішшю на даний момент, ну, коли хтось, ну, бо я так не роблю, бездумно витрачає гроші. Причому неважливо навіть скільки це, чи 10, чи 20 гривень, але коли вони тратяться абсолютно впусту. Це вже розкіш, навіть якщо гривню тратиш. Особливо в теперішній час.
Ну, якісь от, є в тебе там пристрасть до якихось там статусних дорогих речей, там годинники, наприклад, да, чи якісь, не знаю, картини, як у Пшонки <laughs> з портретами себе у вигляді Наполеона.
Ні, ну це кіч, це маразм абсолютний. Годинник не ношу взагалі, хоча, чесно кажучи, хотів би собі класний годинник. Але з іншого боку, якщо людина собі купує годинник, наприклад, да, який коштує декілька тисяч доларів, ну, можливо, це і треба, але для цього треба, щоб зароблялося, ну, наскільки я знаю, то має бути таке правило, що ти абсолютно неправильно поступаєш, якщо купуєш собі годинник, який коштує більше, ніж твоя місячна зарплата. От якщо з цих принципів, то тоді більш-менш.
Це логічно, так. Ну, а немає там колекціонування чогось? Ніколи не пробував? Чи зараз є, маєш якусь колекцію чогось?
Маю колекцію, зібрану в дитинстві, колекцію марок <laughs> і монет.
Скільки штук там є?
Ну, я їх не рахував, насправді це було таке хобі, по суті, дитяче.
Ну, а не хотів би відновити, можливо, було б цікаво, ну, відновити колекціонування.
Можливо, я насправді нема жодного якогось табу або такого нехотіння щось робити взагалі.
Мені здається, я
Якщо є класна ідея, якщо вона приходить, я її починаю і роблю.
щось я навіть не уявляю, як би це я можу вдарити, та? Червоним по дев'ятці.
А який сенс? Куди він полетить?
Він все одно не попаде, та?
Він туди не попаде ніде. Якщо бити, то пробувати от такий варіант можна бити.
Більш мені здається, що тут
Якщо його вдарити приблизно отак, то тоді він має скочити на середню лузу.
по центру, та?
Да.
Угу. Ну, дивись, будинок, власне, ти збудував, та?
Так.
Автомобіль в тебе є. До речі, на тему автомобіля. Це для тебе засіб пересування чи, ну, як багато автолюбителів кажуть, це, ну, коханка. Є дружина, є коханка, це автівка. Для тебе що це?
Я насправді майже нікому не вірю, хто каже, що це для мене тільки засіб пересування. Машина – це завжди предмет такий, який, ну, нехай не на першому, а десь там на другому чи на третьому місці для будь-якого мужчини. Ну, навіть і для жінок так само. Машину завжди хочеться кращу. Завжди. Сьогодні я маю машину Volkswagen Passat, йому вже 11 років, але тим не менше він купувався новий, з салону, в одних руках фактично. Тому машина в чудовому стані, і я просто не бачу сенсу сьогодні його міняти. Хоча, звичайно, там, ну, десь там і можна було би щось пробувати.
Мені здається, це як з телефонами, знаєш, коли от айфони виходять і всі навіть там, всі чекають.
Ох, хорошо. Та зараз шостий, всі чекають уже.
Ну, до речі, в Україні вже десь мають офіційно продавати айфони, та, і п'ятий, і так далі.
Ну, да.
Я знову не знаю, що мені можна,
Тому десь приблизно так.
що так все одно не вийде, да? Чи можна спробувати? Воно немає абстрактного мислення, я не бачу, як буде.
Насправді можна пробувати все. І часом бувають, забивають такі шари, які, сказав би, да він ніколи не зайде, але якимось чином він заходить. Тому якщо є бажання, то пробуйте.
Ну, дивись, якщо от докупи збити, да, будинок є, а сина нема. <laughs> Дерево посадив, я надіюсь, да? Ну, я біля будинку.
Так, декілька дерев росте, да.
<laughs> Як от сина хотів би ще?
Та звичайно, ну який же ж чоловік не хоче сина?
Ну, дві донечки є, дві красуні ще от.
Так. Ну, я насправді не вперше чую це питання, ну, очевидно. То відповідь в мене дуже проста, все в Божих руках, як воно має бути, так і буде в цьому сенсі.
Угу. Де любиш відпочивати? Десь за кордоном, можливо, маєш якусь улюблену країну, в яку там от хотілося б їхати, їздити, їздити? Чи навпаки хочеться їздити всюди і багато?
Мене більше навіть не стільки країна там може стояти во главі угла, скільки місце, куди ти їдеш. Якщо мова йде про відпочинок, то це, ну, в мене, наприклад, це або гори, або море. З морем все складно, тому що, чесно кажучи, я жодного разу не був на морі на відпочинку за кордоном.
Чому?
О, в таких випадках, до речі, якщо по шару взагалі не попадається, то тоді той, який забив, маєш виставити.
Яка в тебе освіта, до речі?
Вища економічна, так.
Вище?
Я закінчив факультет міжнародні економічні відносини у Львові в торгово-економічному.
Знову ж таки, математично. Бачимо, як почали з математичних якихось цих, так і закінчили.
Ну, так. А чому з морем важче?
Да,
Тому що Крим. Я майже кожне літо був в Криму.
А де саме?
Як правило, Євпаторія, в мене там живуть друзі, навіть родичі. Ось. А сьогодні з тим дуже важко, ну, і вони і кличуть, і все. Але я ментально просто не зможу сьогодні туди поїхати.
Ну, можливо, варто спробувати. Ну, можливо, навпаки, буде цікавіше поїхати, подивитися. Знаєш, я багато читаю там на сайтах, там в ЗМІ розповідають, там одні розповідають, як у нас все класно, а другі розповідають, що там в Криму взагалі там дефолт, і все, продуктів немає, води немає, всього іншого немає. Ну, можливо, варто навпаки на власні очі поїхати і пересвідчитися.
Можливо, можливо. Хоча мені вистачає тої інформації, яку, от, власне, ці наші друзі-родичі розказують. Але коли я буду при виїзді із Херсонської області попадати на кордон, ну, ні, це мене найбільше лякає.
Ну, до речі, ти як фільтруєш інформацію? Я знаю, ти дуже активний в соціальних мережах, да, і в Фейсбуці, зокрема. Чи вистачає на це часу і як, по-твоєму, от як можна фільтрувати ту всю інформацію, яка зараз є? Я, слухай, ти мене в суху виграєш просто. <laughs> Я ще жодного разу не забила. Що значить людина любить грати в більярд?
Я просто знаю, що якщо, ну, є ряд таких людей, думаю, що ти до них відносишся, що якщо відчуєш, що хтось піддається, то ти страшно образишся.
Ні, я справді не піддаюся. Ну, от повертаюся до інформації, да? От як ти фільтруєш інформацію? Як, на твою думку, можна відрізнити от правду і неправду?
Ну, особисто я градацію роблю, як правило, по джерелам інформації. Якщо це ми говоримо про електронні ЗМІ, то, звичайно, є цілий ряд сайтів, яким можна довіряти. І навіть дивишся просто, я от постійно дивлюсь на назву сайту, звідки прийшла інформація. Якщо якийсь сайт такий, який, ну, слабенький, то навіть там може бути правдива інформація написана, але, ну, поки не побачу на нормальному ресурсі достойному, то я не беру до уваги просто таку інформацію.
Ну, що для тебе є, от, кажу, де, розгрузка мозку? От щось, можливо, дрібниці, ну кави ти не п'єш, да, рідко, я зрозуміла. Зелений чай або там, я не знаю, гаряча ванна чи холодний душ.
Ні, найкраща розгрузка мозку для мене – це фізична праця.
Гарно.
Будь-яка причому.
Навіть це може бути не праця, а просто фізичне навантаження, будь то там пройтись десь, да, можливо, пробігти, можливо, десь якийсь спорт. Ось. Але коли, наприклад, виходиш і починаєш працювати біля грядок, десь щось прополоти, десь щось полити, воно все так далеко десь тікає абсолютно.
У вас там, до речі, ну, багато землі такої, яку ви обробляєте?
Ні, землі зовсім небагато, трошки менше 8 соток, але навіть на тій землі то вистачає роботи завжди.
Ну, дружина переважно займається, чи ти?
Напевно, що напополам.
Сад.
Бо мені, ну, не знаю чому, але воно мені, ну, насправді подобається.
Ну, я уявляю, влітку тако свіженька зелень своя, овочі,
Так. Хоча, чесно кажучи, більшу частину ділянки це просто трава засіяна, яку ми там обробляємо, такий свіженький газончик.
садок.
Діти на ньому можуть там побавитися. Та, декілька дерев, ну вони ще молоденькі, бо ж тільки посаджені дерева.
Угу. Ну, і от хотілося б ще серйозне таке питання задати, Дім, та? От наскільки ти готовий захищати українську державу і що для тебе взагалі патріотизм? Що ти вкладаєш в це поняття?
Ну, так якщо чесно, сьогодні забагато людей піаряться на тому всьому, на допомозі навіть війську і так далі. Я не є людиною військовою. Я не служив в армії. О! Попав шар, значить, правду кажу.
Ну, це випадково, це випадковий, один випадковий.
Ось, але тим не менше, ну, багато людей зараз там є, в тій зоні, випадкових насправді. І навіть ті люди, які військові там служать, вони кажуть, що навіть і багато гине людей, тому що вони не мають досвіду. Ось. Тому кожен має робити ту справу, яку він знає. Але тим не менше, якби держава закликала, ну то, звичайно, тут, ну, абсолютно не виникає жодного питання. Дай Боже, щоб так не сталося для всіх нас, але тим не менше це святе, тому що Україна має бути на першому місці.
І на цій патріотичній ноті ми будемо завершувати наш сьогоднішній тет-а-тет. Ми з Дмитром дограємо зараз уже цю партію, зіграємо на невеличкий інтерес, я думаю, на каву, так.
На каву, наприклад, так.
Ви, шановні телеглядачі, заходьте на сайт rivne1.tv, вгадуйте дитяче фото наступного гостя тет-а-тетів та дивіться нас обов'язково щоп'ятниці ввечері. Завжди ваша Юліана ТЕТ.